Доброго дня! До вашої уваги пропонуємо живці крупнолисної гортензії під назвою Мінлива. Зараз ви бачите початок квітіння мінливої в червні місяці. Це дуже гарні сформовані кущі, їм приблизно 8 років, висота їх 1,50 м. Це гортензія, яка ремонтантна, вона квітне на пагонах прошлого року і цього. Гілки не розвалюються, тримає вона свої квітконоси і дуже-дуже гарна. Що саме цікаве те і головне, що її взагалі не потрібно вкривати, тому що вона витримує морози до мінус 30. Так вона квітне зараз, показую вам на фото, липень місяць 23-го року, темно-розовим кольором. І дуже-дуже обільно квітне. Просто, даже вам скажу, ну не перевершено. А зараз ви бачите, сьогодні 11 жовтня, вона квітне отако, <clears throat> таким кольором, червоним в жовтні місяці. І оце були морози, мінус 2, мінус 3. Листки, дивіться, в неї дуже такі тверді, і вона ще стала червоніша. Це неперевершена гортензія, яку просто я рекомендую мати в ландшафтному дизайні, яку можна висаджувати монотонними висадками, так як бачите ви на відео. Пропонуємо вам горщики цієї гортензії, наживцьовані весною цього року в П9 горщиках, які коштують 150 гривнів, і в літрових горщиках, які коштують 200 гривнів. В ці живці вже додавлений осмокот і базакот, і вони готові до зимовки. Їх можна перетримати в холодному приміщенні, там, де температура буде від 0 до 5 градусів, а також можна їх висадити в ґрунт і прикрити спанбондом, так як вони ще ніколи не зимували, і трошки їх прикрити спанбондом. Але це всього один рік. На слідуючий рік ви її взагалі не вкриваєте, і у вас наростуть дуже гарні кущі такої гортензії. Я вам просто рекомендую придбати цю гортензію, тому що вона не перевершена, так як показували ми вам на відео. Так що переходьте в групу Вайбер, під цим відео є група Viber, де ви можете замовити гортензію, перейшовши в приватне повідомлення. Ссылку на групу ви знайдете під цим відео. Рекомендую вам купити саджанці цієї гортензії і зробити нашу країну квітучою.
Дякуємо вам, що ви додивилися відео до кінця. Поставте вподобайку, підписуйтесь на наш ЮТУБ канал. У нас вся правда про гортензію і дуже цікава група в Вайбері. Чекаємо вашого замовлення.